Вся слава Богу, благословеного дня, нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнями Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час, розуміти, що все в руках Божих. Багато людей роблять добрі справи та мають вигляд благочестя, але до церкви вони не хочуть ходити. А чому? Бо терпіти не можуть братів та сестер. Однак у благочесті має бути братолюбство. Ось для цього і є церква, коли вам потрібно з кимось пліч-опліч йти. Тут і необхідно показати своє благочестя. У церкві ми вчимося любити, прощати і жити у вірі. Якщо людина каже: я до церкви не ходжу, люди мене дратують, але Бога я люблю, я в Бога вірю, то Іван каже, така людина неправдомовець, бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? Хто говорить, що любить Бога, а брата ненавидить, той людиновбивця і злочинець.